Так, ну що, тісто в мене двічі підійшло. Ось бачите яке. Зараз розмотаю рукав. Це в Польщі отакі от рукава. Трошки відрізняються від наших. Так, вони не вузькі, як здається. А ось отак і тоді отак ще розсилається. Ну, а так, такий самий. Так, це ще не все. Тут у мене ага, ось. І ось отакі ось полосочки защіпки. Бачите? Це таке. Так. Ну, з однієї сторони можна зразу, одразу зав'язати. Можна таку защіпку, можна нитком просто перев'язати. І все. Так, ну. Зав'язав. Так. І тепер треба буде оце все запхнути сюди. Ну, запхнути перше треба сформувати нашу хлібинку. Так, трошки олійки треба, бо тісто таке живе дуже. Так. Буде летіти. Так. Так, миску в сторонку. Так. Ну. Ось. І все. І вкладаємо сюди цю хлібинку. Так. Трошки отак от підформували і защипаємо з іншої сторони. Зараз. Рукава беремо так, щоб його було, ну так, свободно, щоб там було, бо воно підніметься, тісто буде, щоб йому не тісно.